У свіжому випуску журналу «Країна». Законопроект 5655. Реформа чи корупційна пастка? Коли і як Крим повернеться до України? Як насправді відбувалася оборона Києва? Запитуйте журнал «Країна» в точках продажу.
Я думаю, що 4 гривні нереалістична ціна. Я думаю, що вона буде нижчою, але вона точно буде вищою, ніж є зараз. На рівні профільного комітету питання тарифів, звичайно, обговорюється. Всі розуміють, що це болюче питання, але так само всі розуміють, що це, скорше за все, неуникненне питання. Це не буде рішення комітету, тому що за це має проголосувати НКРЕКП. На рівні комітету просто обговорюються шляхи, як це краще зробити, для яких категорій, яким чином забезпечити потреби найвразливіших груп для того, щоб їм надавалася в належному рівні підтримка. Але, на жаль, ситуація в енергетиці є настільки критичною, що виглядає так, що у нас буде або дорога електроенергія, або ніякої. І в цій ситуації, звичайно, доводиться приймати складні рішення, в тому числі, які стосуватимуться підвищення тарифів на електроенергію. Але, повторюсь, воно не повинно зачепити найбідніші категорії населення, і для них треба переосмислювати систему субсидій, систему надання цільової допомоги і припиняти субсидіювати тариф для абсолютно всіх, так як це відбувається сьогодні. Станом на зараз ми як суспільство субсидіюємо тариф для всіх, в тому числі для найбагатших, для тих, хто використовує субсидійовану з державного бюджету електроенергію для того, аби підігрівати басейн. Ну, і це, вочевидь, не та розкіш, яку ми можемо собі дозволити, тим паче в час війни, тим паче, зважаючи на те, що у нас на сьогодні зруйновано до половини пікової потреби генерації в електроенергії.